Виїжджає вже моя остання розсада із хати. Переїжджає у тепличку, будуть закалятися мої перці і базилік. І після свята висадимо їх вже у відкритий ґрунт. Це диньки, які не зійшли ще, але дивлюсь, вже он прокльовується ось є, і тут одна є. Щось погано сходять. Одна частина зійшла, а одна ні. Тож виїжджає, треба вже закаляти її. Треба підсапати, бо бур'янець ось є. Цей взагалі, наче не в один день сіяли. Ці такі наче гарненькі, а той самий малесенький. Ну нічого, то домашнє зерно сіялося, яке буде. Побоялася зараз винести в тепличку, тому що дуже жарко, щоб воно не згоріло. Бо в теплиці там сонце таке смалить. То залишила у тіні, хай постоїть день, а ввечері винесу вже в тепличку на ніч. І вже завтра буде цілий день в теплиці. Ось базилік. Купувала червоний, але зеленого більше, ніж червоного. Я не люблю зелений, мені більше такий. І то якийсь він дуже світлий. Я люблю такий фіолетовий-фіолетовий, щоб був. Ой, як запах потрогала. Капусточка також висадиться вже після свята. Це синя, а це не пам'ятаю. Сіяла цвітну, брокколі і брюссельську. О, ні, не брокколі, савойська. Савойська, цвітна, брюссельська і фіолетова. Сюди хочу купити хоч один кущик петунії. Це в мене підвісний вазончик, щоб звісало, не знаю. Чи куплю, чи не куплю, які там ціни на них. Вчора, покажу вам, повисаджувала свої бегонійки. Ще вазони не помила, так трішки розставляла. Вже це ось ще не досадила, калачики винесла вже все, що понасаджувала. Частину відвезла вчора сестрі бегонії. Тут калачики посадила. Ось треба поприбирати ще сьогодні. І ось калачики висадила у колеса. Ось бегонійку також посадила. Посадила по три кущики у один вазончик. Це ці диньки. І тут калачики ось повисаджувала. Вон вже курі вигребли. І ось у великому вазоні також посадила три. Він великий, хай росте. Тут була в мене петуня. О, треба посипати від комашок, он уже скільки, гляньте, лазять. Поробили вже собі ходи. Ходять, он деякі здорові. Зараз потрушу. Приїхали у місто, тут який гарний каштан уже цвіте. Ціла алея.
Так, сьогодні буде розпаковка. Уже скупилася я до свята. Покажу, що купила. Купила пончиків дитині, капуста, будуть голубці із молодої капусти і салат. Купила помідори, три рожевих, такі вони пахучі, наче із города. І три червоні, ой, не три, а не знаю, скільки там червоних. Голден. Мене синочок любить. Кабачки були в акційні, ну такі вони вже трішки підгулявши, ну не страшно. Пожаримо. Хочу кольцями пожарити і з цим, з часничком, майонез і помідорчик зверху. Хліб тостовий, французький соус, майонеза. Один взяла такий салатний, три таких. Так, французький соус, ківі, крила із медом буду запікати, огірки, печива купила, бо ще пасок немає, треба щось до чаю синочку на сніданок. Трішки взяла трубочок на пробу, не знаю, які тут. Чи добре, бо може бути несмачна згущенка, то багато не брала. Взяла тут, не знаю, 6 трубочок. І взяла вже ось таких цукерок. Вже будуть нам на гробки. Оце те, що сьогодні придбала. Маргарин, масло, це ми купили раніше, вже в нас лежить воно в холодильнику, то цього нічого не купувала. Родзинки, все до паски в мене вже готове. Це так, по овочах сьогодні ми скупилися. На вулиці вже в нас тепло, літо майже прийшло, тож повисаджувала свої кавуни. Два рядочки в мене вийшли. Це ті, що перші сіяла, то вже такі чималі, гарненькі, а це, що другі сіяла, то малесенькі. Ну нічого, на вулиці тепло. Получилося так і два рядочки. Принесла баклажки, зараз понадягаю, тому що вони в мене ще стояли в теплиці, ці кавунчики, то я боюся, щоб вони не погоріли на сонці. Кришки познімаю і хай стоять. Ось, і будуть стояти.
Понадягала, стоять самі домики. Гляньте. Це також пробна моя версія. Ніколи так кавуни не садила, завжди садили у відкритий ґрунт. Добре сходили, гарно росли, родили, дуже гарні кавуни були. Вже років, мабуть, 2 чи 3 садимо відкритий ґрунт. Дуже погано сходить зерно, хоч і сіємо голландське, але погано. Можливо, ми садимо в холодний ґрунт, не знаю. Ніколи не замічала, коли ми садимо так, от огород посадили і все повкидали, і кавуни, і дині. То в цьому році і дині пробні, і ото пару огірків, кабачків, все пробую розсадою. Побачимо, що буде з цього. Тому що буває таке, що за літо пересіваємо декілька разів і кавунів, що ми не бачимо. Але зерно дуже дороге. Купуємо ж голландське, то жалко. Віддаєш такі здорові гроші, а що воно не сходить, пересіваєш декілька разів, тоді, коли воно зійде, вже нема коли йому зав'язуватися. Тож, побачимо, що буде. Дивіться, як да, рівнесенько. Ніби під нитку. Хай ростуть. Сонечко вже сідає. Піду ще там дині висадила на тому городі, понакриваю ще їх. Біля картоплі посадила кавуни і тут біля хати посадила, де у нас грядки. Також он малесенький. І ось малесенький. І диньки ось висадила. Це рядочок посіяли ми. А це розсадою сьогодні висадила. Побачимо, що буде краще рости і що краще вродить. Те ж саме притягла он. Ці буду накривати. На городі ще нема нічого, одна капуста бринить. Повисаджувала, там остався в мене один перчик у теплиці. Понакривала, той кубок щось не зійшов, не накрила. Хай буде так. Все, на городі самі <laughs> баклажки стоять, гляньте в рядок. <laughs> Більш нічого не видно. Побачимо, які де будуть кавуни. Тут гарбузи посадили вчора. Гарно як. Сонечко сідає.
Так, буде у нас вечірній полив. Картопелька рання поливається, чоловік поставив, щоб поливалась. Там мої огірочки зараз он поливаються. Чоловік он тримає тепличку, зараз буду поливати капусту, помідори. Ось морква, яка вже рання велика. Вже капусточка гарна. Закаляємо вже її і будемо висаджувати після свята. Помідори ще малесенькі тут. Це домашні ми сіяли. А це ще два рядочки ранньої капусти. Гарненько заллю. І огірочки мої поливаються. Ай, стоять, як у вовка на морозі. Ой, як гарно. Ось картопелька гарна вже також. Це рання, бачите, скоро будемо вже їсти. Морква. Також ранню, що сіяли, вже гарно. Треба редиску вирвати, бо це ж сіяла редьку, щоб видно було. Ось у бур'янах. Сіяла редьку у моркві, щоб видно було, де рядочок. Ось мої пікіровані помідорчики. Ой, а перець який у бур'яні, його й не видно. Ну, польєм, він теж води хоче. Здоровий перець. Помідори гарненькі. То кричали, хватить дощів, а тепер поливаємо. Те ж саме і сонцем. Просимо тепла. Буде жарко, будемо просити, щоб було холодно. Нам не вгодиш.
Редиска вона яка красненька, наче полуниця. З-під листочки. Ой, я вже полуничку б їла б домашню. Ой, хочеться.